Історія радіостанції УПА, що мовила з Карпат під час Другої світової війни, тепер у книжці. В Івано-Франківську презентували видання «Радіо Афродіта». Результат 14-річної праці журналіста Олега Криштопи. Автор досліджував архіви, мандрував високогір'ям, шукав криївки та навіть їздив за кордон, аби зібрати факти. Наклад книги – 1500 примірників.
Це фантастична в своїй ніби нереальності, але абсолютно реальна історія, заснована на свідченнях, документах. Наша історія неймовірна, вона класна, цікава. Ми не тільки жертви, які постійно програвали, а й люди, які робили просто дуже успішні інформаційні операції, перемагали, любили. Ну і знову ж таки, це історія про війну, і дуже багато, звісно, паралелей між нинішнім днем і тим, що відбувалося тоді.
Мені дуже сподобався візуальний ряд книжки, тому що є такі підбірка фото, де один з головних героїв, в якого позивний Західний, є на досить таких в ранньому віці, в дитячих кадрах, в цих таборах, показані фото учасників цього проєкту «Радіо Афродіта». Хоча це документальний роман, але це художній твір, і в ньому є дуже сильні меседжі, власне, історія про те, що навіть незважаючи на те, що ти можеш бути в обмежених ресурсах, можна створювати такі проекти, як радіо, яке мовить на увесь світ чотирма мовами.